Ну що, ти готовий? Поїхали. Що це за колір?
Коричневий.
<laughs> Так. А можна взяти олівець і намалювати обличчя. Щоб воно ожило, намалюємо очі. Життя завжди в очах. О! Це наш монстр.
З чого починається ця історія?
З хлопчика. Він вже не дитина,
Ти житимеш зі мною. І нічого тут не чіпай.
але все іще не дорослий.
Ти ніхто.
І що він зробив?
Він призвав монстра.
Ого!
Ого, ще пак. Я знаю про тебе все. Все, про що ти мрієш, все, що ти приховуєш.
Мені шкода, що ти це бачиш, але ти мусиш бути сміливим. Ти розумієш?
Що мені тепер зруйнувати?
Розбий усі вікна!
Розбий їх сам.
Злитися — це нормально. Знаєш, як я сама злюсь. Якщо ти хочеш щось зламати. Господи, то ламай. Якби у мене було сто років, усі ці роки я віддала б тобі.
Мені страшно.
Звичайно, страшно, але ти впорайся. Для цього ти і призвав мене. Давай.